На театральному майдані Луцька четвертий ярмарок ветеранського бізнесу. Спілкування між продавцями і покупцями йде під патріотичний музичний супровід.
Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати.
Свої послуги та ініціативи презентують ті, хто пройшов крізь пекло війни, а також члени родин загиблих, захисників і захисниць України. Андрій Несмачний з Ірпеню – діючий представник Збройних сил. На ярмарок приїхав зі своїм колегою, теж військовослужбовцем. Свій сувенірно-ковальський бізнес чоловіки розпочали 6 років тому. Кажуть, такий майданчик, як Луцький, хороший шанс заявити про себе та поповнити армійську банку зборів.
Є різні напрямки роботи: це плетіння браслетів, виробництво ножів, вироби зі шкіри, вироби зі скла, скло з вплавленими кулями. Сама ідея заключається в тому, що половина прибутку майстерні, вона залишається в майстерні для реалізації наступних проєктів і розвитку, а половина йде на забезпечення бойових потреб.
На майдані чимало сувенірної продукції, виробів з металу та глини, є картини, одяг, солодощі.
Кожен раз у нас орієнтовно 5-6 нових бізнесів, тобто є ті, хто не приїжджають повторно, але є, кожен раз з'являються нові. Загалом наш ярмарок об'єднав вже близько 60 ветеранських бізнесів, які до нас завітали до міста.
Захід організовується за підтримки міської ради, тож луцький міський голова Ігор Поліщук традиційно на ньому присутній. Власним прикладом допомагає ветеранському бізнесу стати на ноги.
Хлопці-ветерани виробляють з гіпсу різноманітні сувеніри. Я купив таку тарілку з замком Луцьк сувенірну. Я думаю, що комусь з гостей нашого міста її потім подарую.
Географія сьогоднішнього заходу доволі обширна. У Луцьку ярмаркують охочі з Київської, Львівської, Хмельницької областей. Волинь же представлена п'ятьма регіонами. Загалом це нові знайомства, натхнення та підтримка.
Ти розумієш, що ти допомагаєш цим людям ставати більш такими впевненішими в своєму дні, в своєму завтрашньому дні і в своїй продукції, в своїх товарах, послугах, які вони надають для всього населення.
Попри складнощі воєнного стану, організовувати такі майданчики для популяризації ветеранських бізнесових справ у Луцькій міській раді планують і надалі. Адже ветеранський ярмарок – це не лише про бізнес, а й про силу духу, згуртованість та мотивацію. Тому п'ятий ярмарок, за словами Ігоря Поліщука, відбудеться вже 28 червня на День Конституції України.